Вітаю вас на каналі Житло Реально. Продається будинок загальною площею сто двадцять три квадратних метра на ділянці площею вісім з половиною соток в селі Буте́нки.
Буте́нки – село у Білицькій селищній громаді Полтавського району Полтавської області. Населення дві тисячі триста осіб.
Відстань до міста Кобеляки – десять кілометрів, до міста Нові Санжари – двадцять п'ять кілометрів, до міста Полтава – п'ятдесят кілометрів. Будинок площею сто двадцять три квадратних метри. Стіни будинка – цегла, дах – шифер. В будинку встановлені металопластикові вікна. Будинок має дві великих жилих кімнати. Зроблений косметичний ремонт. Кімнати мебльовані. Простора та світла кухня теж мебльована, має газову плиту та все необхідне. Санвузол в будинку суміжний, з гарним ремонтом. Є ванна, унітаз, мийка, пральна машина. Опалення будинку комбіноване, газовий та дров'яний котел. Залишається вся мебля та техніка. На подвір'ї гараж з ямою, криниця та невеликий плодовий садок. Подвір'я огороджено високим парканом, є заїзд для машини. На території є ще великий глиняний будинок, два сарая, двір приватизований. Поряд є магазин «Оптовичок» та інші. Залізнична станція, дитячий садок, школа, поліклініка та аптека та парк. Подробиці в посиланні на будинок в коментарях під відео. До наступного перегляду і всім гарного дня!